Всім привіт, агенти! Початок нового тижня. Подивимось товари і спочатку, що в нас відбувається по сезону. Починається перший тиждень Ліги Громадського Центру. Нам треба пройти хоча б 3 місії на високій складності, щоб отримати 30 балів. Або можна зробити в принципі все, бо місії не складні. Тут нам треба підпалювати 250 чистильників і ще 250 любих ворогів дезорієнтувати. Це можна робити, наприклад, використовуючи імпульс від спеціалізації кулеметника. Можна отримати таку нашивку і також такий брілочок. І також на один тиждень починається глобальна подія Реанімація. Це, в принципі, непогана така глобальна подія, вона досить проста. Треба вбивати ворогів в голову, вони вибухають тоді, і з'являється така зелена хмарка, яка нас лікує, а їх б'є як окислювач, скажімо так. Зараз цю подію трохи покращили, сам вибух має втричі більше радіус та на 50% більше шкоди наносить ворогам, а також самі вороги отримали більшу вразливість в голову на 50%. Нормально 10 мільйонів. Ні, от бачите, хмарка продовжує наносити шкоду, як окислювач. Ну, а тепер подивимося, що у нас по товарах. Луазьє. Не дуже він цікавий взагалі, та й по параметрах, але тут максимальна характеристика шкода в голову для рюкзаків. F2000 з правильними характеристиками, і навіть талант цей рейнджер можна залишати, тож можна взяти цю штурмовку, хоча оптимізувати багато. Іменний кур'єр. Ну, теж нічого цікавого, можна на експертизу придбати 20 штучок, щоб прокачати.
Model 700, але тут нічого цікавого по параметрах. Так, на штурмовій гвинтівці максимальна характеристика, шанс крита. І на гвинтівці максимальна характеристика шкода по броні. І ще на гвинтівці максимальна характеристика шкода по здоров'ю. Пістолет під любий талант з правильними характеристиками. Окопна молитва. Ну, під броню вона не підходить, і основну характеристику багатенько оптимізувати, але якщо нема, можна придбати. Гвинтівка міська МДР, в принципі, з правильними характеристиками, але ну таке. Просто зараз її покращили. Непогані перчатки Волкера, якщо збираєте перший свій білд червоного ДДшника, можна придбати. Снайперський удар для лікарів вже не дуже потрібен. Реліквія теж на експертизу. Так, на кулемет у нас максимальна характеристика шкода в голову. Темнота, снайперська гвинтівка чи якось так, на експертизу. G28 з правильними характеристиками, але вона слабенька як снайперка. Максимальна характеристика для кулеметів шкода цілі поза укриттям. Максимальна характеристика для масок захист від факторів ризику.
Коліна на танка, хоч і слабеньке, але можна взяти. І кабура також, навіть трошки краще. Белстон завжди корисний бренд для танка. Угу. Чортова дюжина. Ну, як перша гвинтівка можна спробувати, хоча не дуже та вона вже і потрібна. Пікаро знов таки падає де завгодно. Надійна новинка, можете спробувати взяти пограти з нею з таким кулеметом, але знов таки падає де завгодно і не дуже цікаво.
You want the best?
Міцне рукостискання, нічого цікавого.
Glad you could come to Summer Rain.
Так, от тут я вже не знаю, але виглядає цікаво для ПВП, бо є захист від факторів ризику і, можливо, навіть відновлення броні буде цікаво, і можна зробити його під броню. Це Матадор ТЗ Ексклюзив. Якщо у вас нема, то точно є сенс придбати його, щоб прокачати в ньому експертизу. Бронежилет Ялгір зі склопушкою. Ну, не знаю, можливо, склопушка в ПВП і заходить, і, можливо, навіть цей бронежилет комусь буде цікавий.
I appreciate the business.
Hostiles guarding location nearby.
Ну і ще раз надійна новинка, але за ТЗ валюту. Ну, не цікаво зовсім. Ну, ось такі товари, нічого прям дуже цікавого нема, хіба що, можливо, Матадор, але в цілому товари не дуже. Є деякі максимальні характеристики в бібліотеку, якщо у вас нема, все інше на експертизу. Нагадую також, що в посиланні під відео є монобанка на збір на рацію, якщо зможете, то долучайтесь. Також заходьте у наш Discord, пишіть ваші запитання в коментарях, ставте вподобайки і хай всім щастить та мирного неба!